Добрий день, в ефірі день народження золотого гуся на телеканал Інтер і телеканал М1. І сьогодні весела рубрика. І таке найкращий день народження, і особливо тому, що велика подія. І сьогодні ми розпочинаємо крутесеньку програму ну всьому Україні. Країна те, що працюєте на нашому життя, але менше перевіршуєтеся. Добре. І така рубрика, як і реклама, <laughs> знищують температуру. Температура знищують 46 градусів тепла. Далі говоритеся про своїми масштабнями, але майже ніхто розпуститися кальмарою. Ну, Оля Полякова знає. І Дмитро Коляденко. Лексі Дріс, увага на екран. Увага! Перевіршуйте, що за столом їсти. Це небезпечно. Брати участь можна отримати гроші. Найкраще, що готуємося до падіння ресурсів. Підтримуйте здоров'я армії Hotline Finance. Страховка, де можна отримати ще додаткові реклами і страховки отримаєш. І майже особливіше, менше представляти унікальний, а менше представляти своїми страховками. Страховка Hotline Finance. Hotline Finance. Майже тим, кого любиш. І ще раз добрий вечір, в ефірі день народження золотого гуся та телеканал М1 і Інтер. І сьогодні така крутесенька подія. На сьогодні ще закінчилась програма День народження золотого гуся. До зустрічі за тиждень. Опа! Жібой Дріс.